Робота рятівників – це не лише очікування виклику на пожежу та безпосередньо її гасіння, але й довгі години тренувань з підвищення своєї професійної майстерності. Сюди входять теоретичні заняття з підвищення бойової майстерності, щоденні відпрацювання нормативів із пожежно-строєвої підготовки та різноманітні змагання. Проте запорукою успіху гасіння пожежі та ліквідації лиха на початковому етапі безумовно залишається вчасне та безпечне прибуття рятувального підрозділу на місце події, а також забезпечення надійної роботи пожежного автомобілю. Так, 9 серпня на автодромі у Ярмолинцях відбулися змагання між підрозділами територіального управління МНС у Хмельницькій області за звання «Кращий водій швидкісного маневрування пожежним автомобілем».
Це є заключний етап, якому передували, значить, районні змагання, які були проведені на базі кожного підрозділу. От такий захід є одним, значить, із метою такого заходу є, значить, підготовка водіїв, техніки, значить, тому що це є одним з стимулів, який заставляє водіїв працювати над собою більш продуктивно, значить, над своїми професійними навиками, значить, бути більш підготовленими в питаннях швидкісного маневрування, питаннях, значить, маневрування водіїв, вождіння автомобіля.
У змаганнях брали участь команди підрозділів МНС області у складі начальників, водіїв та пожежних, які входять до екіпажу пожежного автомобіля. Під час змагань виконувались вправи зі швидкісного маневрування автомобілем, збору води зі стороннього вододжерела, виконання щоденного технічного обслуговування автомобілю. У нелегкій боротьбі перше командне місце посіла команда вогнеборців з Ізяслава.
Взяли ми перше місце завдяки тому, що проходили районні змагання по швидкісному маринуванню, де ми взяли так само перше місце завдяки водіям, які ретельно готувалися до цих змагань. Ми тут сьогодні перемогли.
Друге та третє місце розподілили між собою команди з Красилова та Ярмолинець. В індивідуальному заліку кращим водієм швидкісного маневрування пожежним автомобілем став Сергій Гайдамака з Ізяслава.
Ну, проходження маневрування по восьмерці, так як є нагрузка на керування, і виїжджати задом, наприклад, з гаража, бо трохи тяжко, треба швидко, швидко це все і точно.
Колективи пожежних частин, що посіли призові місця, нагороджені грамотами та кубками. Безперечно, всі команди показали високу майстерність і професіоналізм. Залишається сподіватися, що під час виникнення надзвичайних ситуацій вони спрацюють так само оперативно та майстерно, як під час змагань. А взагалі хочеться побажати їм сухих рукавів. Нехай їм доводиться якомога менше доводити свою майстерність у бойовій роботі. Вікторія Земба, ВІП Новини.